Ну, от поки відомо, що, наприклад, детективи Національного антикорупційного бюро із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою разом затримали начальника департаменту планування і контролю за закупівлями матеріально-технічних ресурсів. Крім того, дуже багато кримінальних справ порушено за подібними фактами. Що буде з усіма цими людьми, які, ну там, якщо буде їх доведено провину, то зрозуміло, що там це доводить суд, а не Міністерство інфраструктури. Але от на час цих розслідувань ці всі люди будуть відсторонені від своєї роботи?
В нас немає, знаєте, полювання на відьом. Це полювання на корупціонерів. І я радий, що нарешті настав в Україні той час, коли людина за ті чи інші правопорушення відповідає перед законом. Наразі ми ведемо мову просто про арешти, які були здійснені правоохоронними органами. У випадку доведення їх вини у суді, а я думаю, що в правоохоронних органів достатньо підстав, ми теж долучаємося до цього процесу, щоб були винесені правильні судові вироки. Ми будемо говорити, що закон торжествує. Наразі це, знову ж таки, заклик до правління «Укрзалізниці». І вчора я з ними теж про це серйозно говорив, що, хлопці, у вас є період часу, там місяць, трошки більше, коли суспільство має кредит довіри повноцінний. За цей період часу ви повинні замінити щонайменше керівництво «Укрзалізниці», призначити ефективних, некорумпованих людей. Якщо ви цього не зробите...
Чи не стануть на заваді суди, які поновлюють людей на посадах?
Насправді, ви знаєте, як є 200 випадків обійти закон, так є і 200 випадків дотримуватися закону. І завжди є можливість звільнити корумпованого, неефективного співробітника, якщо є чітке політичне бажання або воля. Це я знаю як міністр.
Як там склалася зараз доля цього начальника департаменту, якого було викрадено? Це всі так дуже,
Це велике горе, на жаль, і для сім'ї, і для...
дуже були здивовані, по-перше, що таке взагалі можливо в 2016 році. Що на сьогоднішній день відомо?
Ну, бачите, на жаль, і вбивство Шеремета було важко допустити, чи військові дії з Російською Федерацією не вкладалися в здорову голову. Маємо цей дуже неприємний факт. Це горе для родини в першу чергу, це величезна турбота і неприємність для Укрзалізниці, для міністерства. Поки що ми не маємо жодних відомостей про його місцезнаходження, але водночас було б вдячні усім, хто міг би надати таку інформацію. Як ми знаємо, родина оголосила і друзі винагороду за допомогу в пошуку зниклого, тому ми сподіваємося, що все-таки він повернеться живим і здоровим, а далі вже будемо розбиратися в причинах його зникнення, що ж було насправді.
Але це може бути пов'язано із його професійною діяльністю.
Ну, я допускаю це як людина, розуміючи, що насправді сектор скажімо, електрифікації завжди був достатньо непростим Укрзалізниці. Я не скажу, що надкорумпованим, але корумпованим. Можливо, це було однією з причин. Вірогідно.
Ще трохи про Укрзалізницю вас розпитаю, бо дуже багато новин насправді останнім часом. От йшлося, зокрема, про те, що 400 різного роду кримінальних справ відкрито щодо різних посадовців Укрзалізниці. Що це за справи?
Це справа переважно по факту, їх більше 400. Проблема в тому, що вони просто відкриті, так, і вони розслідуються. Нам би хотілося набагато все-таки швидшої процедури розслідування, передачі їх до суду і винесення судових вироків. Це те, про що ми зараз спілкуємося, ми говоримо абсолютно відверто. Кожен має займатися своєю роботою, міністерство в першу чергу повинно займатися реформою, правоохоронні органи слідкувати за дотриманням порядку і закону. В нас зараз є непогана синергія, сподіваюся, що вона дасть вагомі результати для суспільства. Бо перші ж сигнали, коли корупціонери будуть в тюрмах, будуть сигнали того, що суспільство одужує.